Його боялись, бо він умів мислити. Його карали, бо він учив інших думати. Він не мав зброї, лише слово, правду і любов до України. І цього виявилось достатньо, щоб стати ворогом імперії. Олекса Тихий народився двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в селі Іжевка на Донеччині. Серед шахт, заводів і російськомовного середовища він з дитинства чув українське слово і зберіг його як найдорожчий скарб. Його батько був учителем, і сам Олекса з юності мріяв виховувати людей не лише освічених, а й совісних. Він отримав блискучу освіту, закінчив університет, де вивчав логіку, психологію та філософію. Повернувшись на Донеччину, викладав етику, логіку, психологію, історію, англійську мову та українську мову. Він не нав'язував учням істини, він учив мислити. А це в Радянському Союзі було небезпечніше, ніж зброя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він написав листа-протест проти радянського вторгнення в Угорщину і за це вперше потрапив за ґрати. Після звільнення не зламався, хоч розумів, за кожне слово може заплатити свободою. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках він став одним із засновників Української гельсінської групи, спільноті, що вимагала від Ес Ер Ес Ер виконання власних обіцянок про права людини. Тихий писав про русифікацію Донбасу, про нищення української мови, про байдужість, яка вбиває народ швидше за кулі. Його головний меседж звучав просто: народ, який зрікається своєї мови, перестає бути народом. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році його заарештували вдруге за антирадянську агітацію. Суд дав десять років таборів суворого режиму та п'ять років заслання. Він хворів, але продовжував писати, перекладати, звертатись до світу. У таборі його називали вчителем совісті, бо навіть серед колючого дроту він залишався людиною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Олекса Тихий помер у неволі. Але його смерть не стала тишею, вона стала сигналом пробудження. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його тіло перепоховали на Байковому кладовищу в Києві поруч із Василем Стусом і Юрієм Литвином. Три постаті, три голоси, три душі, що не скорились. Вони мовчать у землі, але говорять крізь час. Олекса Тихий довів, що справжня боротьба не лише на фронті, а в серці кожного, хто не зраджує правду. Він не кликав до зброї, він кликав до думки, до честі, до любові до свого. Його життя – це нагадування, що слово теж може бути подвигом.